Добрий ранок, я Igor Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Я вірю, що цей день Бог створив для благословіння. Бог бажає, щоб кожен день нам приносив радість, насолоду, і немає жодного дня, який би Бог віддав прокляттю. Його воля завжди однакова, Божа воля незмінна, слава Господу. Знаєте, це дає впевненість, це дає надію, це дає, знаєте, таке очікування хорошого, слава Господу. Часом люди кажуть, о, який поганий день. Це неправильно. Настройте себе на правильне. Перед вами чудесний день, перед вами чудесний тиждень. І весь цей тиждень буде благословенним в ім'я Ісуса Христа. Ми зараз знаходимося в дуже важливій частині нашого дослідження. Ми навчаємося жити ну, без страху. Як ходити і протистояти страху. Тому що ми вияснили такі важливі речі. Страх з'єднає нас з поганим. Страх з'єднує нас з дияволом, так точно, як віра з'єднує нас з Богом. Ви повинні це розуміти, що є дві сили на землі, які діють сьогодні. І кожен з них бажає проявитися. У Бога є воля, у Бога є плани, у Бога є мрії. І Він намагається їх принести в наше життя. Ці плани і мрії хороші. Бог хоче, щоб ви були праведними, Бог хоче, щоб ви спаслися. Бог хоче, щоб кожна людина ходила в здоров'ї, жила життя процвітання, була щасливою. Це воля Божа, і вона незмінна. Слава Господу. Але ми також розуміємо, що є диявол, і у нього є воля, є плани, є цілі, є мрії. І ці мрії дуже прості. Диявол хоче, щоб у нас все украли, диявол хоче, щоб ми хворіли, диявол хоче, щоб все було погано. І тому, ну, скажу, що ми повинні розуміти таку важливу істину. Це ми вибираємо, до чого ми себе приєднаємо. Бог зробив все, щоб ми могли приєднувати себе до Його волі і до Його мрій. Слава Христу! І тому Бог дав нам віру. Віра – це з'єднання. Коли ви маєте віру в своєму серці, довіряєте Богові, ви вже з'єдналися з Богом, і все те, що має Бог для вас, воно приходить. Слава Господу! Але якщо ви дозволяєте страху жити в вашому серці, тоді диявол з'єднується з вами, і тоді його воля приходить. Ми, знаєте, просто як зрілі люди повинні розуміти, страх діє завжди. Якщо ви пускаєте його, він діє. Віра діє завжди. Якщо ви дозволяєте їй, вона прийде. Ем, тепер ми повинні розуміти, що завжди Бог через віру принесе те, що він хоче. І ви повинні розуміти, що завжди диявол принесе те, що він хоче, через страх. Ось чому Біблія навчає нас, щоб ми протистояли страху, щоб ми не пускали страх. Апостол Павло каже, ми не прийняли дух страху, щоб ходити в рабстві. Ми прийняли дух усиновлення. В другому місці він каже, ми прийняли дух любові, ми прийняли дух сили, ми прийняли дух здорового глузду. Хвала Господу. Розумієте, Божі речі, вони будують, вони насищають, вони благословляють. Слава Христу! І хочу, щоб ми зробили сьогодні наступний крок. Ми вияснили такі важливі речі. Страх – це протилежність вірі. Як віра з'єднає вас з Богом, страх з'єднає з дияволом.
Ми також вияснили, що страх діє по тим самим принципам, що й віра. Якщо ми розуміємо стратегію диявола, якщо ми будемо розуміти, як він діє, ми зможемо йому протистояти. І святий апостол Павло каже, не давайте місця дияволу. Нехай в вашому серці, в ваших думках не буде навіть місця для страху. Слава Господу! І ем, через те, що ми розуміємо, що принципи однакові, ми, досліджуючи питання віри, можемо побачити, як діє страх. І ми знаємо через Слово Боже, що віра приходить від слухання або від слів, від інформації. Страх приходить від слів, від інформації. Віра приходить від слів Божих, страх приходить від слів диявола. Тепер ми знаємо, що віра зростає від роздумів. Коли людина роздумує над Словом Божим, сповідає Слово Боже, коли вона буквально жує Слово Боже, вона зростає. Слава Господу! Так само діє страх. Чим більше ви думаєте над страхом, над своєю хворобою, над якимись фінансовими труднощами, тим більше страху в серці. Ось чому ми повинні зупиняти це. Не приймайте слова страху, не роздумуйте, не хвилюйтеся, тому що хвилюватися – це роздумувати над страхом. Слава Богові! І нарешті ми вияснили таку просту річ, що віра говорить. Ось що Біблія називає вірою, коли ми приймаємо Слово Боже, роздумуємо над Словом Божим, коли ми говоримо Слово Боже. Не дивлячись на обставини, ми заявляємо те, в що ми віримо. Я знаю, я здоровий, в моєму тілі діють закони здоров'я. Я успішний, тому що я в Ісусі Христі. Я вже благословений, тому що Бог зі мною. Господь мій пастор, я не буду мати ніякої нужди. Слава Господу! Знаєте, коли ми таким чином живемо, ми з'єднуємося з Богом через віру. Але тепер ми знаємо, що страх теж говорить. І багато людей говорять слова страху. Вони говорять, о, це вже кінець, ця криза мене роздавить, о, від цієї хвороби я точно помру, о, тепер вже я точно здамся. Коли люди таким чином говорять, вони говорять слова страху. А це, я вам скажу, це простий процес. Вони приймали страх, вони роздумували над страхом і вони почали говорити страх. І ми знаємо, що слова мають силу. Слова мають силу повернути наше життя. І апостол Яків каже, що кермо нашого життя – це язик. Бог каже через пророка, що е, життя і смерть у владі язика. Якщо ви не хочете, щоб в вашому житті було щось погане, не говоріть його. І сьогодні хочу показати вам ще один важливий принцип. Святий апостол Яків дає нам цей закон, навчаючи нас, як діє віра. І він каже так. Звертаючись до діл віри, він висловлює таку важливу думку. Віра Авраама штовхнула його до діла. І через діло віра стала досконалою. Про що ми зараз говоримо? Ми не маємо закінченого процесу віри, якщо ми не бачимо діл віри. Насправді, весь процес віри, він діє таким чином. Віра приходить від слів. Коли ви приймаєте Слово Боже, віра з'являється. Хтось сказав, о, я хотів би мати віру. Приймайте Боже Слово. Коли ви роздумуєте над Словом, віра кріпне і робить Слово Боже реальним в нашому серці.
Якщо ви в цьому пробуваєте, ваше серце наповнюється, і Христос сказав, від повного серця говорять уста. Ви починаєте говорити згідно того, в що ви вірите. І нарешті апостол Яків каже, що віра Авраама штовхнула його до діл і через діла стала досконалою. Про що ми зараз говоримо? Ми маємо повний процес віри. Віра приходить, віра зростає, віра говорить. Віра – це діяти згідно того, в що ви вірите. Говорячи практично, подивіться, є люди, які кажуть, о, я вірю в процвітання, я вірю, що Бог мене любить, Він дає мені процвітання. Але вони нічого не роблять. Вони не навчаються, вони не працюють, вони ледачі. Знаєте, таких людей, ну, чекають обітниці, які є в Слові Божому. Біблія каже, що ледачий поспить, подрімає і прийде його бідність, як озброєна людина. Розумієте, Божа воля в тому, щоб ми ходили в вірі. А віра – це означає діяти згідно того, що ми віримо. Якщо ви вірите в процвітання, живіть як процвітаюча людина. Працюйте, робіть кроки до, до того, щоб це здійснилося. А насправді ми говоримо сьогодні не про віру, а про страх. Страх діє точно таким самим шляхом. Страх приходить від слів, страх збільшується від роздумів, переживань, страх починає говорити, і нарешті страх діє згідно того, в що повірив. І знаєте, це цікаво дуже, але є люди, які починають діяти згідно свого страху, хоча нічого немає. Нічого немає. Знаєте, є таке місце в Біблії, пророк каже, що одне із проклять, яке прийде на безбожників, що вони будуть тікати тоді, коли за ними ніхто не гониться. Розумієте, тобто ніхто не гониться, а людина тікає. І м, таким чином ми бачимо стратегію диявола. Знаєте, тому що страх – це дуже часто слова того, що не існує. Знаєте, часом люди просто, о, може у мене рак. Потім роздуми і страх того, чого не існує. Люди переживають, не сплять ночами. О, може я захворів, я помру від цієї хвороби. Нарешті люди починають говорити, о, я себе так почуваю, напевно, у мене рак. І нарешті починають так діяти. Вони вже не ходять на роботу, менше рухаються. О, я думаю, що я захворів, я думаю, що я помру від цієї хвороби. І знаєте, ми маємо закінчений процес віри або процес страху. Насправді ми говоримо про дуже важливі речі. Якщо людина дозволяє страху прийти в її серце, вона отримала з'єднання з поганим. Ми повинні розірвати це з'єднання. Не приймайте страх. Слава Господу! Наш час закінчується. Я хочу просто дати вам якийсь підсумок і благословити вас на цей день, на цей тиждень. Страх з'єднає вас з дияволом. Ось чому не дайте місця дияволу, не бійтеся. Навіть коли прийшла якась трудність, навпаки, з'єднайте себе з Богом. Скажіть своєму серцю, я вірю, що я переможу цю трудність. Якщо навіть це прийшла якась страшна хвороба, скажіть своєму серцю, я її перемагаю в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю вас. Перед вами чудесний день. Бог з вами, Він допомагає вам. Я вірю, що люди, які мають віру, отримують силу Божу для життя. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.